Це звичайний київський каштан, символ Хрещатика. Має білий цвіт, а саджанець його коштує щонайбільше 1000 гривень. А це вже італійський сорт каштанів Бріоті, коштує 5 тисяч гривень. У киян назріло питання: якщо дерева однакові, нащо платити більше?
Це каштан, називається сорт Бріоті.
Еколог Вікторія Іванець показує, як має квітувати каштан італійського сорту Бріоті. Дерев із рожевими квітками на Хрещатику не так багато. Два з них неподалік метро. Їх висадили ще 3 роки тому. Решта звичайні, кінські. Відрізнити один сорт від іншого дуже легко.
Він відрізняється від звичайного каштану тим, що він має рожеві квітки і також п'ятичленисту листочок.
Інші Бріоті помпезно саджали чиновники місяць тому. Італійські каштани коштували столичному бюджету уп'ятеро дорожче за звичайні.
То, що ми купували за свої кошти, то, що вибирали спеціалісти, рекомендували, адаптували, з повним комплексом близько 250 євро за дерево.
Євро, євро, євро. А місто за таку саму ціну купували?
Да-да, у нас одна закупка була.
Один саженец обошелся в 5400 гривен.
Та щойно саджанці розквітли, італійські Бріоті розпустилися цвітом кінського каштана.
Ну, ось вони цвітуть. Ну,
Білим чи рожевим?
Ну, я бачу, що там були рожеві і були білі.
Они расцвели и вдруг <laughs> не красные, оказались такие же.
Екологи й собі вирішили замовити каштани Бріоті та натрапили на ціну в кілька разів меншу за ту, яку сплатили чиновники.
Одна ціна кінський там коштував, ну, в таку ж ціну, як оці от садили, близько 1100 гривень, а в Бріоті на 300 гривень дорожче.
За гроші, які витратила влада на несправжні італійські каштани, каже еколог, можна було засадити весь Хрещатик сакурами та магноліями.
Ну, це дуже дорого. За таку вартість можна було купити, наприклад, магнолії. Ну, дуже екзотичні дерева, а каштан дуже дешевий.
З'ясувати, чому київські чиновники закупили не ті каштани, екологи попросили Генеральну прокуратуру. Заодно правоохоронці мають з'ясувати, куди ж поділися бюджетні мільйони гривень, виділені на озеленення Хрещатика. Ганна Рибалка, Євген Кияшко, П'ятий канал.